Доброго дня, малятка. Нікольчка, вітаю тебе на занятті. Привіт! Привіт, моя зірочка. Нікольчка, сьогодні ми поговоримо з тобою про хлопчиків та дівчаток. Але спочатку я пропоную нам з тобою зробити таку маленьку ранкову зарядку вітання. В нас буде, зазвичай ми знаками вітаємося, а сьогодні ми з тобою привітаємось за допомогою рухів із зарядки. Спробуємо? Вставай з крісла. І ми зараз будемо дивитись на картинку і пробувати повторити, як дітки роблять на картинці. Дивись, як хлопчик стали ми отак. Зараз я так. Стали на одну ніжку і підняли руки догори. А ну, так давай спробуємо. Ось так, на одній ніжці і ручки догори. Молодець. Так, давай дивитись, що далі. А зараз нам треба підстрибнути, як дівчинка. Ну давай ось так. Ау, підстрибнули. Клас, молодець. Давай.
Та і все.
А тепер поглянь, як... Ні-ні-ні, не все, Куся.
Ще Давай, он дивись, я ще покажу.
Давай. Поглянь, як хлопчик стоїть. Ось так. Ніжки широко і ручки розставив хлопчик.
Так, так, умничка.
Ось так, давай, давай. Молодець. Ой, а так як дівчинка зможеш повторити? А ну давай спробуємо. Вставай і нахиляйся, отак, нахиляйся, нахиляйся до ножок.
А вона ножку під себе. Ні, ні, ні. Ні, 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 вона так плигає. Отак. Ну, за стол отак держись і підплигуй. Підплигуй. Отак.
Так, а у вас затримка йде?
І тебе отак ручки. Отак. Якось. Якось. Отак.
Так, молодець. Так, а ну хто тут буде далі дивитись, як дівчинка робить?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Дивись.
Ой, дивись, а ти ото отак вмієш? Та вмієш, ти ж показувала на кроваті, правда.
А ну давай. Ой, молодець.
Ніка, ні, ти не те робиш. Дивися. На коврику дівчинка, бачиш, що стоїть? Ножками стала і ручками стала. Отак. І стоїть.
А ну давай.
А ну давай.
Ось так, давай, давай, давай.
Я так от тримаю. А ну, давай, нахиляйся.
<laughs>
Нахиляйся. Отак, да. Нет, ножки не надо піднімати наверх. Не надо. Все, вставай.
Давай. А ну давай дивитись, що тут далі буде.
Отак. А тепер ножки отак широко. Ставлю широко ножки. Оці, і цією ручкою ти ось сюди до ножки тягнешся, а ця отак уверх. Молодець!
А ну давай другою ручкою спробуємо так само.
В другу сторону.
Ось так, давай, давай,
Ставлю ножки.
Вставляєш. Отак ножки, ручки так розставляєш. Тепер цією ручкою сюди, а цю вверх.
Класно, яка ти молодець! Ну і остання вправа. Побігла так на місці. Побігли, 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 побігли. А ну, побігли, побігли, побігли.
Опа! Ні, все нормально, вставай. Давай,
Що трапилось, Нікольчка? Ти дуже сильно бігла.
Все, все добре.
Сідай тоді.
Все добре. Нічого, таке буває.
Трішки порухались. Сідай.
Сідай на стул.
Мабуть, слизька трішки підлога, так, виявилась?
Так.
Ось так ми з тобою розім'ялись, а ну сили в тебе добавилось, ти стала сильнішою? Ні. Ти що, ти так класно вправи робила? Мені сподобалось з тобою так виконувати вправи. Тільки в кінці, так, трішки вдарилась. Ну нічого, то буває, то пройде, так? Да? Ну що, почнемо тоді наше заняття? Ось поглянь, у нас бувають дівчатка, так? Хто ще бувають?
Лосик.
Хлопчик, так. Також бувають дорослі чоловіки, татусі, так? Та жінки або матусі, так? А ще бувають ось такі високі, так? Дядя високий. А бувають ось такі маленькі, низенькі дяді або тьоті. А ще бувають люди з темною шкірою, так?
Девочка.
Дівчинка з темною шкірою, а бувають зі світлою, як ми з тобою, так?
И света ее друга.
Так, подруга, правильно. Також бувають повні люди, а бувають худенькі, так? Але неважливо, який ти, високий, ти повний чи худий, ти хлопчик чи дівчинка, чи світла в тебе, чи темна шкіра. Ми всі одним словом називаємось люди, правильно? Всі ми живемо на планеті Земля і всі ми люди. Але ми все ж таки поділяємось на дівчаток, так? І хлопчиків.
Да?
Угу.
Правильно. А зараз я пропоную тобі трішки більше поговорити про те, чим же трішки відрізняються хлопчики та дівчатка. Ой, вибач. Але всі дітки, так? І люди спільні тим, що вони цікавляться різними книжками, люблять читати, грати в різні ігри, правда? Ти з братиком граєш в ігри, правильно?
Да.
Вот. Так. Можна гратися на майданчику чи в садочку.
Это мое.
Ми граємось разом, але все-таки чимось ті хлопчики та дівчатка відрізняються. Давай же детальніше це обговоримо. Дівчатка більш лагідні, правильно? Дівчатка люблять тваринок. Вони люблять бути схожими на свою матусю. Ти любиш матусю? Стараєшся бути схожою на свою матусю, так?
Ага. Ага.
Так. А ще дівчатка гарні подружки. Вони.
А где мои дочки?
Тебе нема подружки?
Ну, мои дочки дома.
Ну нічого.
Ну так, просто в себе дома, і в себе.
Так. <laughs> Так, а ще дівчатка справжні красуні, вони дуже гарно дбають про себе, так?
Могу дома.
Про свою зачіску. Дуже люблять міряти різні платтячка та наряди. Ти любиш красуватися біля дзеркала, міряти свої гарні речі, так?
Да.
Так, матусі заплітають волосячка своїм донечкам, щоб вони були гарненькі, так?
Улыбайтесь.
Також дівчатка допомагають мамі прибирати, вивішувати білизну чи мити підлогу. Ти матусі своїй допомагаєш?
Там.
Так, розумно.
Мама.
Так, мамі допомагаєш.
Это моя мама.
А хлопчики, так, твоя мама Іра, так?
Мгм.
Так, а тепер давай поговоримо про хлопчиків. Чим же ж більше люблять займатися хлопчики? Вони, хлопчики, дівчаток оберігають, допомагають їм. Братик тобі допомагає, якщо тобі важко чи ти впала. Він допоможе тобі, пожаліє тебе?
Ага.
Хлопчик, як справжній чоловік, так, має захищати свою сестричку, матусі дарувати квіти, так? Хлопчик має. Саша дарує мамі квіточки?
Ні, у нас не Коля даре мамі квіти.
А, ну, зараз такий період, так, згодна. <laughs> Але хлопчики мають не забувати про цей свій обов'язок і радувати матусю, так? Нагадаєш Саші, коли він прийде додому, да?
Угу.
Так, а ще хлопчики люблять займатися спортом. Або робити якісь чоловічі справи, там допомогти татусеві щось відремонтувати, так? Саша папі допомагає?
Да.
Ось це він виконує з татом справжню чоловічу таку роботу. Сильні вони мають бути, так, хлопчики?
А я не синяя.
Ну, ми ж дівчатка, дівчатка мають бути тендітними, так? А ще хлопчики також дуже люблять проводити час зі своїм татусем, можливо, поганяти м'яч у дворі, так? Чи поїздити на велосипедах, це вже що хто любить. А ще хлопчики та дівчатка обирають трішки різні іграшки. А ну, давай з тобою поміркуємо. Чим же люблять гратися хлопчики? Ану, як ти гадаєш?
Мячом.
М'ячиком, так. Чим ще хлопчики люблять гратися?
Машинкой.
Правильно, машинками. Як ти думаєш, чим ще хлопчики граються?
Дамой.
Конструктора люблять будувати різні будинки хлопчика, як ти гадаєш? А ще хлопчики люблять щось майструвати, і в справжнього хлопця мають бути інструменти, так?
Дома.
Так. А чим же більше полюбляють гратись дівчатка? Ну, давай з тобою подумаємо.
Молодцы. Девочки русские.
Дівчачі іграшки, так. А ну давай подумаємо, якими іграшками ти любиш гратись?
Низкой.
Мішка й так. А ну, ляльою любиш гратися?
Да.
Так, лялечками. А ще, як ти думаєш?
Тоить.
Посудка й готовить їжу. Ти любиш готувати, дівчатка?
Ага.
Так, вони люблять гратися посудом. А робити зачіски своїм лялям, чи, можливо, фарбувати нігтики
Да.
дитячою косметикою. Любиш таке, так? Ось такі наші дівчатка, вони більше люблять красу наводити, так?
Ага.
І бути справжніми господинями.
Але все-таки чимось ми та схожі з хлопчиками. І ось поглянь, нам дівчинка Марійка в цьому допоможе. Що ж у нас є спільного в усіх людей? І в хлопчиків, і в дівчаток, і в дорослих, і в маленьких? У нас у всіх є голова. Є в тебе голова?
Да.
Так, і в мене є, і в Лялі є, і в усіх є голова, так? А ще на голові ростуть волосся, так?
Угу.
Оченята є у нас?
Ага.
Де в тебе оченятка? Ну, покажи свої оченятка. Ось вони. А що в нас іще на обличчі є? Ану, подумай. Що це в нас є?
Да.
Носик, так?
Угу.
Ротик є у всіх людей, правда?
Да.
За допомогою ротика ми їжу їмо, так? Жуємо.
А, правильно.
Так. А ще в нас на голові у всіх людей є що отут у нас? Вони нам допомагають чути. Що це у нас отут є таке? Вушка, молодчинка моя. Правильно. Також у всіх людей є руки. Скільки рук у людини?
5,
Ні, не пальчиків, ручок.
Ручок у тебе скільки?
7.
Дві ручки.
Сім ручок ти. І сіми ручка?
<laughs>
А ну, покажи мені свої ручки. А давай порахуємо.
Ось.
Це скільки? А оце? Два.
Два
Один, два. Дві ручки, да?
ручки в нас, так? Так, а ще у людей ніжки є, правда?
Сюди.
І в хлопчиків, і в дівчаток є ніжки.
Скільки в тебе ніжок?
Она, три.
Одна тільки?
Ага.
Да? У тебе хвостик, да? Ти у нас русалка.
<laughs>
Да.
У людей є дві ноги.
Я так.
Також у нас є шия у всіх людей, так? На шиї в нас росте голова, так?
Она ты будет есть вот.
То буде
Если хвост будет,
настоящий хвост у русалки або в рибки, а ми люди.
У людей ніжки.
а мы будем мазать.
Ну хіба що ми купимо костюм русалки.
Так. <laughs>
Вот. Девочки любят прятки, а мамы розовые.
Хвостик.
Де?
<laughs>
А мы братики синие, а папа зеленый.
Нікуль, повертайся до мене, повертайся.
Де? Давай до Юлі повертайся.
Все.
А,
Знайомимось до кінця. А ще у всіх людей є животик. Є в тебе животик? Ану, подивись, перевір, є животик?
да.
Ось він, животик. Тобто можна зробити висновок, що в усіх людей ми наче й схожі, але ми всі різні, так? У нас у кожного свій колір волосся.
Я говорю, а.
Так, різні брови в усіх, різне, взагалі різні риси обличчя, так? І можна зробити висновок, ми наче й схожі, але ми всі різні, так?
Да.
Але ми всі люди, які живуть на планеті Земля. Ось таке сьогодні у нас, Нікольчка, заняття з тобою було.
Пока.
<laughs> Я дякую тобі за роботу, ти розумничка, ти со мною гарно попрацювала.
И я тебя.
Будемо прощатись, Ніколечка, до завтра. Попрацюємо з тобою ще завтра, так? А на сьогодні пока-пока, Ніколечка.
Пока.
Пока!